Я зна- зараз знаходжусь в Belgatos Park. Оп! Тут змії вроді є. Це мені не дуже подобається. І пройдусь по стежкам. Значить, що тут у нас є? Койот. Puma, Project Puma. Е, олені. І змія намальована. Тобто сфотографована. Отже, піду подивлюсь. Так, по стежкам. Тут дитячий майданчик на початку. Як бачите, парк такий висотний. Піду сюди. Ridge Trail. Trail Hours з сьомої to Sunset. Пішли. Так, буду обережно дивитися, щоб нічого тут не повзало. Да, важкувато підніматися на таку гору. Так, я думаю, це суха земля. Тут нічого не асфальт не ложили.
Ух. О, згори можна подивитися на Сан-Хосе аж до наступних гір. Ух. Так. Ну, ось я вийшов на гірку. Зараз попробую показати Сан-Хосе. Як бачите, в основному теж одноповерхова забудівля, забудова. Там вдалині багатоповерхові будинки, то як даунтаун Сан-Хосе. А так, долина, ви бачите, що дійсно долина. І вона вся була Заросла, заросша деревами, так залишається, але це якщо на відстані так подивитися. А взагалі, ну, між деревами побудовані будинки. Ну, є там, де плази і таке інше, то там вирубані дерева. Стадіони, школи, стадіони шкіл, чи просто стадіони там. Парк, як правило, теж з деревами. Ось такий вид на Сан-Хосе. Ну, пішли далі. Дерева листям відрізняються, до яких я привик в Україні. Але це мені не заважає, тому що я все рівно і назви дерев в Україні то сильно не знаю. Ну, тільки основні. І тут теж, здається, щось от, є викопані ямки землі. О, так. Да, можна далі пройти, зараз я пройдусь далі. Тут якесь, ну я так розумію, водосховище. Що, що тут ще може бути в цих баках? Мабуть, вода.
Coming up behind you there on your right.
І отак під землею хтось живе. Так, треба уважно дивитися, хто.
Oh, it's just got another trail. Yeah.
А то от викопують вони ці.
Spot I think is on this side. You can go up this, uh, you can go, you can even climb up the switchback, but the trail will go around and up.
Угу.
And then what I usually do is come down and then back into that parking lot.
Ну ось так.
So there's kind of a pretty cool route parking lot.
Піду далі подивлюсь.
Uh, I want to
Ще раз.
go
Туди наліво можна подивитися. Да, все в зелені. Одно-двохповерхові будівлі, вони, звичайно, вище дерев не можуть бути.
This oh, that's all this thing is. This is a grind.
Ось так.
But like I said, I think the, the better trails are on that, that Belgatos side. But congrats on making it up this hill. That's what means. Be careful going down, because it's super steep. All right, we'll see you on the other side.
Have a good day. Bye.
Thank you. Hi.
Hi.
ऊपर जाते हैं, मकान आते हैं, तो मकान से वो देखो यूं करते हैं, इधर उस तरफ जाएगा। Hello,
Hi, hello.
तो इधर इधर जाता है, तो इधर जाती है।
Так, зараз подивлюсь, куди далі йти. Так, де тут я? Оп. Ага, ну да. По кругу. А, ну там житловий сектор. Взагалі житловий сектор. І тут багато житлового сектору. Ага. Ну да. Так, куди ж я пішов? Так, так. Вже заплутався. Ну, піду далі, подивлюсь. Стежка поки що веде, то можна йти.
Ага, тут дійсно заколюч... паркан з колючою проволокою. Тобто ці баки щось становлять цінне, що до них так дійти не можна. Так, куди ж це я йду? Так, а, ну да, это water fountain. Так, я піднявся сюди. А, я йду звідси. Поняв. Ні. Belgatos Station. Ну да, це може водичка, і я зараз піду по кругу. Ну пішли. Оп. Тепер направо. Да, ліс хороший, нічого не скажеш. Чи варто мені далі йти? Мабуть, варто повернутися і піти іншим шляхом. Ага, там хтось є. <coughs>
Oh, hey, hey, hey. No barking. No barking. <laughs> I see I see.
Та, ще трошки вверх піднімаюсь. Людей небагато ходить, але... Ну, це зараз робочий день. Якраз час пік, коли люди повертаються додому. Оп! Оце тобі так. А тут живуть люди. От будинок є. А як сюди вони заїжджають-то? Але подивлюсь, де це. Да. Оп. Так. Да, на такому велосипеді хорошо їздить. Ух. Да, я не бачу тут. А, може це є, є дорога. Ну да. Тут вона трошки підходить з тої сторони. Ну ось будиночок зверху. Я не переконаний, що в них тут є вода. Тому що на таку висоту може неможливо подати. Ага, я бачу, що є якісь ці водопровод невеликий білий. А тут все знизу. Ну, в принципі, таке облаштування, як у нас. Доски вон попадали, підпорка була. І тут от підпорка є, яка з часом теж завалиться. Бо з дерева воно довго не тримається. Треба ремонтувати. Залізний паркан дешевий з сітки рябиця, так здається, вона називається. А на будинок великий. І, мабуть, десь там є дорога. Зрозуміло, ну, це мені далеко ходить буде. Оп. Я не туди пішов, чи ні, туди йду, більш нікуди йти. Ага, сюди. Там вниз є. Ну добре, туди вже не піду. Піду тоді назад. Ось трошки подивлюсь, що тут у нас. Ну, от такий парк, скажем.
Можна погуляти. Там внизу вже страшно. І піду назад. Тому що обходить ще його дуже далеко. Щось мені не дуже хочеться. Спущусь і потім піду наліво. Ну, може, зупиню зараз зйомку, раз я вже тут проходив. Назад вже буде нецікаво. Зроблю з іншої початкової точки.